Волонтери з добровольчого будівельного батальйону «Добробат» допомагають відновлювати пошкоджене житло в Ніжині. 20 липня російські окупанти атакували Ніжин шахедами. Внаслідок атаки постраждав багатоповерховий житловий будинок. 18 квартир отримали пошкодження різного ступеня. У жителів вибуховою хвилею повибивало вікна, пошкодило віконні рами.
После первого удара я, ну, проснувся, жінка верещить тут і так далі. Так я, каже, двері не відкриваються. Ну, я подійшов сюди і оттуда шумить, от гуру-гуру. Я дивлюся, і оце.
Так, це страхіття.
Ви спали чи проснулись від гуркоту такого?
Це ужас. От того взрыва аж підскочила, стекло летить, а непонятно, що твориться. Даже оці двері були, ой, от та середина вилізла із того. Це жахіття таке. Господи, я ще не можу одійти, бо всі, оця тряска і жах, і все стекло, руки в стеклі, ноги у стеклі. Це хай Бог милує.
Ну, да, це ж ходить.
Я не дома була.
Ви не вдома були теж, да?
Да.
І оце прийшли зранку, вже знали ви, що.
Не спала, того, що позвонили 2 часа ночі. Які ж.
М.
Не сон, а шок уже був.
Та благодійники не залишили наодинці з проблемами тих, хто постраждав внаслідок російської агресії. 22 липня представники Добробату прибули на місце, щоб почати ремонт та заміну побитих вікон. Цього дня було проведено індивідуальні заміри вікон, а там, де було можливо, здійснено ремонт фурнітури. І хоча роботи попереду дуже багато, добробатівці кажуть, що вже через місяць-півтора пошкоджені вікна буде замінено і жителі будинку зустрінуть холодну пору в теплі.